І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати ігру під назвою Пілігрими. Це вже у нас третя частина. Думаю, перше, що хотів би сказати, це те, що, думаю, вже дуже добре чути, що в мене новий мікрофон. Да. Вот так от. Тому це перша новинка, що обновилася за цей час. Так, друге, це те, що я, напевно, що дізнався про те, що як просто що робити далі. Пішли от до цієї от церкви і візьмемо оцю от бабу. Я щось там таке замітив, що вона, типу, мітлою щось може робити, типу, навіть... Ну, давайте візьмемо мітлу, наприклад. Опа. Можливо, його просто треба розсердити, чи що? А якщо дати йому випити? А ну бери, випий. І бутилка рома? Досягнення. Прикольно. Типу, йому і правда треба було так зробити, щоб отримати досягнення. Ну, це круто. Ну, це безполезно. А ну тепер ще раз. А що тепер з ним робити? Взяти вудочку? А, він не хоче так. О, ну конечно. Плюс сьогодні відеоролик десь вийде пізно, десь, можливо, десь в дев'ять часов, навіть в десять. Тому отак. Це зразу попереджую. А ну ще, кстати... А, ні. Значить, можливо, йому не треба давати було рома. Давайте вийдемо, бо мені здається, що це неправильно. Так, знову беремо її. Да, дуже добре. Напевно, що його треба, типу, якось розсердити, бо я от замічаю. А ну взяти воду. Та вилій на нього. О, вже нормально. Вже не більш сердитий. Треба ще раз. Окей. А це що от зараз буде? Чи розвеселити його, типу, треба? Я от не пойму зараз.
Netuším.
Я що хоч зараз пробую, я от не знаю. Ага. О, вона, кстати, монеточкою добре підкидує.
Já taky, já taky.
Ну, нє? Чи ти цим?
Netuším.
Нє?
Kdo to, co to
Я таки поняв, а якщо черв'ячка взяти? Може якогось взяти іншого персонажа, щоб він вальнув мітлою його? О, да. Тепер бери мітло. О! Ого! Нічого собі! Іскуплення. Зараз вам покажу, як воно виглядає, це досягнення. Вот так. Звісно, там удар не такий був, ну ладно. Чимось і похожий. Так, я зараз подивлюся дещо. Ага, дуже добре. Погнали далі. А якщо ще раз попробувати? Я не знаю, нам і по факту туди і треба добратися якимось чином. А що, просто так цей персонаж зроблений? А якщо отак? Мені здається, я вже так пробував в попередній частині. А, ні! Все правильно. Все, закрутили його. Прикол. Все, нам сюди вже не треба. Ну, погнали. Беремо. Ні? А куди нам тут? Почекайте, куди нам тоді треба? А, я поняв, нам от сюди. Він ж сам навіть це от е, чортик казав, що нам його типа треба взяти когось, щоб запхати в цю яму. Да? Ну да. Все, я поняв. Ну а що з того? Все? Ми йому допомогли? Сделка з дьяволом. Я це так осуждаю, конечно, но... Давай, бери. Напевно, що вся ціль наша — це його взяти. А, вот що це мали на увазі. Типу, це рівень того, щоб зловити ту пташечку. Наша ціль просто зловити цю пташку, щоб добратися до якогось місця. До якогось місця, і після того, напевно, що це фінал буде, чи що. Ну, така от фото- фотографія. Це потрібно кожному допомогти. Наприклад, от ми вже допомогли в цьому. Далі ми допомогли цьому чортику. А тепер треба бабушці ті допомогти. Я поняв.
Так, привіт. А якщо бабушку взяти? Те саме, да? Окей, я вас поняв. Ну тоді треба щось розібратися з цією бабою-ягою. Взяти оцього, наприклад. Мітлою вальнути, от, кстати, також. Кстати, а де ви взяли цю, як його, вірьовочку? Ні, ну не це. Я б радив тобі тікати. Я уверений, що це треба, типу, вигнати цю бабу-ягу. Бо в мене іншого зовсім в голову не лізе. Так, а що ж тоді? Пішли от сюди. Мені здається, я тут вірьовку колись знайшов. Чи ні? Не пам'ятаю вже. Ну точно не тут, а і не там. Да, так і є. Так, окей тоді. Давайте пішли знов сюди. Це треба, значить, взяти бабушку. Щоб вона отомстила. А ну-ка ще раз подивимося. Ага. І отак нам треба зробити. А ну давай. Да. Да, правильно. Правильно. Щоб знала. Ага. Погнало, конечно. Воду виляти їй. Туда її просто. Це капець. Я в шоці. Я просто це осуждаю. Ну все, а дома лучше. Лови! Лови, лови, лови. Давай, ну цього разу, я думаю, ти зловиш. Та що таке? Що так ловити не вмієш? Давай, підійди. Ура! Да ти що? Да, є, да ти що? Я все ж таки це зробив. Я дуже сильно радий. О, бабушка! А ну-ка. О! Цвіточок. Досягнення цвіток. Прикольно, якби я просто це не зробив, то не було би цього досягнення. Типу, якби я не підійшов. Ні, ну круто. Це перше досягнення, яке мені дали.
І друге. Ні, ну круто. Звісно, я таки знав, що я всі досягнення не отримую в цій грі, але мені сподобалось. А ну якщо ще раз зробимо. А, просто привітайся з нами. Ну все. Ми всім допомогли. То, що і треба було зробити було. Чортику допомогли, тому допомогли зна- заробити сокровище. Дальше. Кому, кому ще ми допомогли? А, і бабушці ті допомогли, і все. Так, тоді пішли от сюди. Беремо нашого чувачка. Да, я знаю. Я поняв. Вот вона. Да. Є, да-да-да. Погнали. Тепер хоча б вже візьме нас. Щасливое воссоединение. Досягнення. Все? Ну, таке відчуття, ніби правда все. Ну, напевно, що так і є. Ну, все, напевно, да? Частина вийшла на одинадцять приблизно хвилин. Ну, якщо зараз буду казати, то навіть е, чуть більше буде. Все, отака от коротенька ігра вийшла. Чесно, ігра цікава. Мені вона чимось і сподобалася, а чимось навіть, вам скажу чесно, така, знаєте, ну, чуть-чуть такі є якісь всякі, навіть не то, що пошлості, просто дуже якось дьявольське і так далі. Ну, це прям, от щодо чортика, це прям капець. Що вони таке придумали, ну ладно. Ну, все одно придумка за Amanita Design непогана. Да, ігрі я не поставлю навіть тую сімерку. Не поставлю просто тій ігрі сімерочку. Напевно, так як от е, Happy Game я би поставив шістерку. Хоча, коли я пройшов ігру Happy Game, напевно, там десь сімерку ставив. Але от зараз, якщо тако переглядати саму ігру Happy Game, то я б їй поставив шістерку, так як в цій ігрі Пілігримі. Пройшов за три частини, хоча її можна було б і за дві пройти. Але я й радий, що за три пройшов, також непогано. Тому я вважаю, шістерочку все ж таки можна поставити цій ігрі заслужено. Тому що ігра, ну, вона недовга і ніби непогана. Можна було щось і поржати, щось і ні, звісно, но таке, ну прикольно. Було непогано. Так, а щоб вийти. Ага, це типу ті досягнення, які я отримав, і які ще ні. Цю ігру можна скільки хоч перепроходити. А, типу, грати знову.
Ну, а ну почекай. Типу, в цю ігру можна скільки хочеш перепроходити, якщо хочеш отримати всі ці досягнення. Но я цього робити не буду, тому що... Ну, а який сенс, якщо я все одно пройшов? Я не заради досягнення граю ігру, щоб всі досягнення отримати, а заради того, щоб розслабитися і пограти в якусь ігру і пройти її. Так, а якщо грати знову? Ага, все те саме, я поняв. Ну, тоді я виходжу. Тоді я виходжу. Окей. Все, значить, на цьому я буду завершувати цю ігру. Наступну ігру я спойлерити не буду. Не знаю, коли вона вийде. Напевно, що вже десь вівторок або в понеділок. Ну, не знаю, планую десь в понеділок. Хоча, ні, скоріш за все, в понеділок вийде саме частина по контролі, а вже вівторок вийде по новій ігрі. Ну, така от ігрулька. Свою думку пишіть в коментарях, яку би ви оцінку цієї гри би поставили. Ігра, правда, недовга. З Amanita Design, напевно, що це сама така скоріша ігра, яку я пройшов зо всіх чотирьох, чи скільки я там грав. Да, це четверта ігра, якщо я не ошибаюся. Не знаю, чи далі буду якусь грати ігру від Amanita, від Amanita Design. Це вже подивимося, а так поки що на цьому будемо завершувати як з відео, так і з цією ігрою. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а знак завжди був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!